Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь чарівниця до нас у гості прийшла. Яскраве барвисте вбрання всім деревам і кущам принесла. Сьогодні ми з вами будемо робити обривну аплікацію «Осіннє дерево». А перед тим, як ми почнемо працювати, давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Весела з пальчиками гра. Для аплікації необхідно приготувати аркуш білого паперу з намальованим стовбуром дерева, смужки кольорового паперу зеленого, жовтого, оранжевого та червоного кольору, пензлик, клей, тарілочка, серветка, гарний настрій та умілі і вправні руки. Отже, починаємо працювати. Слідкуйте уважно за мною і повторюйте.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, Осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі.
Ось таке яскраве осіннє дерево зробила я. Тож і ви починайте робити аплікацію та надсилайте фото своїх робіт. Я з нетерпінням їх чекаю. До побачення, до нових зустрічей!